Чи багато ви знаєте сіл, у яких є своя футбольна команда? А якщо вона ще й професійна? Не кожен обласний центр в Україні може похвалитися своєю професійною футбольною командою, а село Головківка може. Не вірите? Їдьмо, переконаєтеся. На перший погляд, Головківка – звичайнісіньке село, яких в Україні безліч. Трохи більше 2000 населення, одноповерхові будиночки, двоколісні транспортні засоби і купа свійських тварин. І нічого б не вирізняло це село з-поміж інших, якби не свій власний професійний футбольний клуб. Є тут і стадіон Головківський, де відзначається голами команда другої ліги Б ПФК «Украгроком». Стадіон «Цукерочка». Ну де ви бачили сільські стадіони із таким газоном, пластиковими сидіннями та навіть електронним табло? Щоправда, трибуни вміщують лише 580 вболівальників, проте ажіотаж на іграх не сільський. Приміром, поєдинок «Украгрокома» проти запорізького «Металурга», що відбувався в Олександрії, зібрав вражаючу аудиторію, що сягала трьох населень села Головківка – 4,5 тисяч осіб.
Добрый день. Приглашаем вас в гости на базу профессионального футбольного клуба «Украгроком». Я главный тренер профессионального футбольного клуба «Украгроком» Юрий Владимирович Гура. И вот это наша обитель, где мы тренируемся, готовимся к играм, где восстанавливаемся после игр. И это наш второй дом, я думаю, после автобуса. <laughs> Утром, вечером хочешь покушать, приготовил себе покушать, завтрак там или быстрый какой-то бутербродик горячий сделать. Холодильник, две стиральные машины, которые мы все после тренировки сразу постирались. Все чистенько, красиво, аккуратно.
Умови створено, саме час чекати на результат. Перше місце у другій лізі та 1/8 Кубка України – поважні показники, як для команди, що лише 2 роки, як вважається, професійною. Напередодні гри із іменитими гостями з Одеси головківці планують легке тренування, бо ж основне навантаження завтра. Безумовно, є місце і для гумору.
Играем мы в квадрат. Это, кто знает, там 4-2, 5-2, 6-2, там, ну, тарелка называют по-разному. И у нас, получается, кто получает между ног, пропускает мяч, как раньше в детстве говорили, 20 копеек. Я придумал вот эту, купили кепочку, и кто пропускает между ног, эту кепочку одевает, и пока к следующему не дадут между ног.
Упродовж тренування кашкет ганьби кілька разів змінює свого власника, що супроводжується жартами та сміхом. Не забувають головківці і про свою секретну зброю – пенальті. Саме завдяки влучнішим ударам із позначки аграрії зупинили у кубку запорізький «Металург», та і хто зна, може, і з одеситами все дійде до 11-метрових. Тут теж своєрідне змагання. Та з команд, що забила менше, стає на лінію воріт, а команда-переможець б'є по пенальтистах невдахах. Жарти жартами, а головний тренер «Украгрокому» Юрій Гура на гру із черговим представником прем'єр-ліги був налаштований рішуче.
Меня устроит победа над Черноморцем.
Потому что девиз нашей команды «Украгроком» – не зупинятися на досягнутому.
Не зупинятися на досягнутому вирішила і публіка в Олександрії, де відбуваються кубкові зустрічі за участю Украгрокома. На гру із Чорноморцем глядачів знову прийшло в кілька разів більше, ніж населення Головківки, та не всі знали, хто боротиметься за вихід в чвертьфінал. Хто сьогодні переможе?
А кто сегодня играет?
Украгроком, Чорноморець.
Ну, я думаю, что Черноморец по-любому выиграет.
Такий результат передбачав, очевидно, не лише цей колоритний вболівальник, а й Роман Григорчук.
Ми при цьому були спокійні, бо ми бачили, що, ну, в принципі, гру ми контролюємо, і в мене не було ніякого сумніву, що ми її доведемо до перемоги при будь-якому розкладі.
Цими словами можна пояснити беземоційність Григорчука впродовж гри, тоді як його колега буквально сам готовий був вийти на поле.
Мокрый газон, мяч скользнул буквально перед пальцами, с отскоком ускорился. Я уже старался как бы перевести его, но немножко не хватило. Как бы. Обидно, конечно.
Перший тайм залишився за Чорноморцем, і здавалося, що тренер моряків не дарма був таким впевненим, але.
Черноморец будет расслабленный, они будут вальяжно себя чувствовать, и надо вот эти первые минуты их надавить, продавить и забить важный быстрый гол.
Герой Головківки Олександр Каліновський знає про Одесу не лише з пісень та фільмів.
Очень приятно забивать, особенно своей команде с родного города. Очень, ну, не знаю, острое ощущение, непередаваемое.
Переможний гол моряка Бакая став фінальним акордом Украгрокому у цьогорічному Кубку України. Останній представник Кіровоградщини припинив змагання на стадії 1/8 фіналу. Та навіть попри це, будьте певні, головківці ще про себе нагадають. Тим більше, що приклад вже є.
Команду никто не знал, кто такие, что такие. Мы приехали играть с «Энергией Новая Каховка». Начинаем игру, объявляют профессиональный футбольный клуб «Украгроком», село Головкивка, Александрийский район, Кировоградской области. Забиваем гол после первого тайма, объявляют профессиональный футбольный клуб «Украгроком», поселок городского типа Головкивка. Заканчиваем игру, обыгрываем 2-1 Каховку, объявляют профессиональный футбольный клуб «Украгроком», город Головкивка. <laughs>